Привіт, мої маленькі! Ну що, готові до нових занять? Послухайте, про що сьогодні ми з вами будемо говорити. Відгадайте мою загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч вам маленький, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі, люблять його і дорослі, і малі. Так, дітки, молодці, це хліб. Але чи знаєте ви, що хліб не росте на дереві? Він починається з маленької-маленької зернинки. Сьогодні ми з вами станемо маленькими дослідниками і дізнаємось, як же з такої крихітки народжується смачний рум'яний хліб. Ви готові? Тоді у дорогу!
Хліб – один із найпопулярніших продуктів у світі, без якого не обходиться жодний день нашого життя. Тому не дивно, що у нього є і своє свято – Всесвітній день хліба, що відзначається щорічно 16 жовтня. Сьогодні ми дізнаємось, яку довгу і цікаву подорож проходить маленьке зернятко, щоб стати запашним хлібом. Спочатку було маленьке зернятко. Пропоную пограти у пальчикову гру «Зернятка прокидаються». Ось зернятка у землі, тихо сплять собі малі, сонце світить, вгору йдуть і колосочками ростуть. Пшеницю треба посадити в землю. Хто допомагає це зробити? Спочатку трактор оре землю, потім боронує, щоб земля була рівненька, а потім вже сіє пшеницю. Проходить час і з'являються маленькі зелені паростки, а потім ось які високі зелені колоски. Все літо вони достигають на сонці і стають жовтими. Коли колоски стали жовтими і дзвінкими, приїжджає комбайн. Це справжній велетень. Він збирає всі зернятка. Пшеничні зернятка поїхали з поля на великій вантажівці, на тік, де його очищають та сушать. Вантажівка потім везе зерно до млина. Як ви гадаєте, що роблять у млині? Великі машини перетирають зернятка, і вони перетворюються на біле пухке борошно. Тепер вже борошно їде до пекарні, його везе вже інша вантажівка. У пекарні пекарі – це чарівники хліба, беруть борошно, воду, трохи солі та дріжджів і замішують м'яке тісто. Тісто має трошки відпочити і вирости.
Потім його кладуть у форми, а потім вже печуть. Ось який рум'яний гарячий хліб виходить із печі. Тепер хлібовозка везе хліб до магазину. Пригадайте, скільки людей працювало: тракторист, комбайнер, водій, мельник, пекар. Тому хліб – це велике багатство. Пропоную пограти в гру, що було спочатку. Давайте перевіримо, чи запам'ятали ви дорогу хліба. Що було раніше, борошно чи колосок? Так, колосок. Що було тепер раніше, пекарня чи магазин? Звичайно, пекарня. Що було раніше, тісто чи зернятко? Так, зернятко. Ми повинні завжди шанувати хліб. Пам'ятайте, хліб на столі – велике диво. Його шануймо всі щасливо, бо праця в ньому і любов, і світла віра знов і знов.